Вітаю вас на цій медитації. Іноді після пробудження посеред ночі буває важко знову заснути. Розум може почати працювати швидко, а тіло може відчувати неспокій. І в такі моменти здається, що відпочинок просто недосяжний. Я розумію, як тривожно може бути неспання, коли єдине, чого ми хочемо, це відпочинок. Але цієї ночі ми не будемо поспішати, ми не будемо чинити на себе тиску, ми не будемо змушувати себе спати. Натомість ми будемо створювати простір для розслаблення, знаючи, що сон настане, коли наш розум і наше тіло будуть до цього готові. Це ваш час, щоб повернутися до спокійного, мирного, врівноваженого стану, незалежно від того, чи це поведе вас у сон, чи ви просто будете у спокої. Я буду тут із вами, поки ми проходимо цю лагідну практику. І ми почнемо з того, що воз'єднаємось з нашим диханням, використовуючи м'яке контрольоване дихання, щоб допомогти активізувати реакцію розслаблення тіла. І це дасть сигнал розуму і тілу, що настав час зняти напругу, що ми у безпеці і ми можемо розслабитись і глибоко відпочити. Наступним кроком буде сканування тіла, де ми м'яко будемо знімати будь-яку напругу чи дискомфорт. І до кінця цієї медитації ви або заснете, або будете відпочивати в глибокій тиші. Якщо ви прокинетесь пізніше вночі, не панікуйте і не засмучуйтесь. Просто поверніться до свого дихання або до своїх відчуттів тіла. Довіртесь вашому тілу, довіртесь тому, що воно знає, як повернутись до сну, коли буде готове. І ваша задача сьогодні, зараз, це не робити щось, а просто розслабитись. У нас немає поспіху, ми не будемо чинити тиск і не будемо змушувати себе спати. Ми просто запрошуємо сон прийти до нас у свій час. Отже, Намагайтесь зараз знайти максимально зручне положення. Тобто ляжте так, як ви любите, як ви відчуваєте себе найбільш комфортно, найбільш захищено. Це може бути лежачи на спині, на животі, на боці, будь-що. Як вам зручніше, це ідеально. Пам'ятайте, що ви вільні і можете змінювати положення свого тіла, коли забажаєте, коли відчуєте в цьому потребу. І навіть найменше підлаштування, таке як переміщення рук або перевертання подушки, допоможуть вашому тілу знайти оптимальну позицію, і це додасть вам ще більше спокою і безпеки. Пам'ятайте, що це ваш час. І немає правильного чи неправильного способу проходити цю практику. Її єдина мета – це допомогти вам розслабитися і відпочити. Отже, коли ви будете повністю до цього готові, ваші очі заплющаться, і ви зможете провалитися в приємний сон. Ваше тіло стане більш тяжким, більш м'яким і більш готовим до того, щоб зануритися у сон. Тут ви у безпеці. Отже, нам нічого не треба робити, просто намагатися розслабитися і пом'якшитися. Першим кроком буде усвідомити наше дихання, тому що це допоможе задіяти нашу природну реакцію розслаблення. Ця реакція виведе нас із метушні розуму і поверне назад у тіло. Ця проста дія посилює заспокійливі сигнали нервової системи, нагадуючи тілу, що можна безпечно відпочивати. Тому я вас зараз запрошую почати цю медитацію.
І починаємо ми з того, що концентруємось на нашому диханні. Давайте лагідно помітимо, як ми вдихаємо і як видихаємо. Немає потреби нічого міняти. Ви не повинні ані затримувати, ані сповільнювати, ані робити ваше дихання глибшим. Зараз все, що від вас вимагається, це дати своєму тілу природньо дихати і помічати це, спостерігати за цим. Тобто помітити, чи ваше дихання повільне, чи воно швидке, чи воно глибоке, чи поверхневе, чи ви дихаєте у грудну клітину, чи у вас дихання через живіт. Помітьте, чи ваш вдих довший за видих, чи навпаки, видих довший, ніж вдих. Але пам'ятайте, що наша задача не стільки спостерігати за всім цим, скільки відчувати ваше дихання. Тобто треба максимально відчути, що це значить дихати. Можливо, треба відчути, як прохолодне повітря заходить у ваш ніс, як воно спускається нижче, в легені, в груди, потім в живіт. Живіт стає більшим, він піднімається. І, можливо, ви помітите і відчуєте, що після короткої паузи весь цей процес йде в зворотньому напрямку. І ви побачите, як тепле повітря знов проходить наверх через ваші легені, і ви його видихаєте через ніс. І після такого кожного вдиху та видиху ваше тіло потрохи пом'якшується. Ви відчуваєте трошки більш розслаблений стан. І ви відчуваєте, що ви наче стаєте важче, начебто починаєте трохи тонути у ліжку. І пробудження посеред ночі може принести нам іноді дуже багато різних думок.
Хоча це і неприємно, не треба загострювати на цьому свою увагу. Треба пам'ятати, що задача нашого розуму це оберігати нас, попереджати нас. І якщо вам не вдається позбутися від цих думок, то пам'ятайте, що не треба намагатися їх позбуватися. Вам треба розглядати їх як хмаринки на небі. Якщо вам приходять якісь плани на завтра, чи якісь спогади з минулого, чи якісь прокручування розмов з іншими людьми, це абсолютно нормально. Це функція вашого розуму, і він її виконує добре. Але ваша задача в цей час поставитись до цього як до розглядання хмаринок на небі. Тобто ваші думки – це ось ці хмаринки на небі. І кожен раз, коли ви помічаєте, що розум підкидує вам нову хмаринку, наприклад, про якусь неприємну ситуацію з минулого, ви просто помічаєте цю хмаринку і повертаєтесь знову до свого дихання. Можливо, ви легенько посміхнетесь і подякуєте розуму, що він вам нагадує, він вас намагається попередити. Але знову повертаєтесь до свого дихання, до того, щоб відчути повітря, щоб відчути ваші реакції тіла, коли ви дихаєте, щоб помітити, яке є ваше дихання. Якщо потрібно, проробіть декілька циклів ось цього помічання хмаринок і повернення до дихання. Ви неодмінно побачите, що ваша нервова система заспокоїться, що ви не реагуєте на думки гостро, думки вже вас не ведуть, не тягнуть за собою. Ви стаєте їх власником, ви ними керуєте, а не вони керують вами. Адже думки – це нічого більшого, ніж відображення ваших минулих досвідів або захисної реакції, коли розум намагається вас підготувати до чогось складного. Не треба за ними йти. Зараз, в даний момент, ваша задача заснути, розслабитись, повернутися в тіло, бути в моменті тут і зараз. І я прошу вас продовжувати дихати, помічати дихання, відчувати дихання, слідкувати за диханням, за тим, як ваше тіло це робить, і довіритись йому, тому що, як знаємо, дихання відкриває двері до заспокоєння. Воно стимулює нашу нервову систему для того, щоб вона заспокоїлась, для того, щоб знизився тиск, для того, щоб знизився ритм серця і активується парасимпатична нервова система, в якої є зараз сигнал, що наше тіло може бути у безпеці, воно може розслабитися і воно може заснути. Для того, щоб активувати парасимпатичну нервову систему ще ефективніше, ще швидше, ви можете трохи робити ваш видих довшим, аніж вдих. Тобто можете вдихати на рахунок 1, 2, 3 і видих на 1, 2, 3, 4, 5. 3 вдихи, 5 на видих. Ви можете підібрати для себе будь-яку зручну для вас черговість. Саме головне, щоб видих був практично в 2 рази довший, ніж вдих. 5-6 циклів такого дихання, і ви помітите, як поступово ви більш розслаблені, І дайте собі пару хвилин для цього, для того, щоб відчути, що ви начебто вже трохи обм'якли, стали більш тяжким, всі м'язи більш розслабленими, більш сонними. І це може бути хорошим моментом для того, щоб почати сканування тіла. Ви можете дихати абсолютно природним чином, не заставляючи себе, не рахуючи. Просто дихайте, як дихаєте, і зверніть увагу на свій лоб, чи всі м'язи лоба розслаблені, чи всі м'язи навколо ваших очей м'які і розслаблені, чи щелепа не жорстка і замкнена, а чи вона така розслаблена і в комфортному положенні, чи в комфортному положенні ваша спина, плечі, великі м'язи нашого живота. І просто перевіряючи це все, начебто ви під промінням сканера, ви побачите, що ви розслаблюєтесь, що приходить якраз ось ця приємна така тяжкість в тіло. Відчуйте ці відчуття в м'язах, в шкірі і подивіться, можливо, ще не повністю пройшла оця напруга, і направте свою увагу в ту зону, де є напруга. Концентруйте свою увагу на цій напрузі, на цій, можливо, якійсь больовій реакції, на якомусь спазмі. І дихайте при цьому. Тобто зараз ви звертаєте увагу не тільки на дихання, а на ділянку вашого тіла, де присутній якийсь зажим, чи спазм, чи напруга.
Дихаючи і одночасно приділяючи увагу ось цій проблемній зоні, ви посилаєте своєму тілу сигнал про те, що ви усвідомлюєте його сигнали, бо кожен зажим, кожне стиснення в м'язах – це фактично мова вашого тіла просигналізувати вам про те, що воно трохи стурбовано, воно трохи зціплене з негативним думкою, з страхом, з тривожністю. І коли ви направляєте свою увагу в ту точку, то ваше тіло розуміє, що сигнал отримано, функцію виконано, і ця зона може бути розслаблена. Одночасно дихаючи, ми ще більше розслабляємося і ще більше даємо нашій нервовій системі знати про те, що ми у безпеці і зараз є час засинати. Зараз хороший момент для того, щоб почерпнути нові сили, для того, щоб направити наше тіло в спокій, коли ми можемо пройти всі фази сну, наповнитись і ранком прокинутися повністю відновленими з новою енергією. Знов таки, якщо ви помічаєте якісь думки про майбутнє або про минуле, або, можливо, ви починаєте себе критикувати, подразнюватись, що ви не спите, реагуйте на це спокійно, відноситесь до цього як до хмаринок на небі. Помітьте цю хмаринку, але не йдіть за нею, не давайте їй вас кудись заводити в якийсь темний ліс безкінечних румінацій, безкінечних роздумів. На роздуми буде свій час, коли ви продуктивні, коли ви відпочинете, коли у вас буде мисленева енергія це робити. Зараз час для сну, для наповнення, для того, щоб відновитися.
Нам не треба взаємодіяти з нашими думками, нам не треба на них відгукуватись. Нам треба виробити звичку просто помічати їх і ні в якому разі не намагатися їх зупинити або відштовхнути, тому що це контрпродуктивно. Дія відштовхування чи зупинки, чи побігу від якихось думок не робить нічого інакшого, аніж посилює ці думки, бо всі наші процеси, такі як увага, пам'ять, когніції, направлені на ось цю дію відштовхування. А наша задача зараз – це приспати наш розум, звернути більшу увагу на потреби тіла, бо ніч – це час для потреб тіла, для відновлення, для відпочинку, для омолодження, для виробки гормонів, для всіх фізіологічних процесів. Ніч – це не час для роздумів, це не час, коли ми маємо мати думки. Наші думки будуть присутні вдень, і вони нам будуть допомагати вдень, і ми будемо на них звертати багато уваги вдень. Вночі ми не критикуємо себе і не критикуємо наші думки, коли вони приходять. Ми їх просто помічаємо і відпускаємо з миром. Ми їм дякуємо, але ми повертаємось завжди у тіло. Повертаємось в тіло через дихання, повертаємось в тіло через сканування нашого тіла, через помічання того, де є зажими, затискання, спазми, неприємні відчуття. І навпаки, ми помічаємо ті частини тіла, де тіло найбільш розслаблене, де воно найбільш приємне, де розливається ось ця дуже приємна вночі теплота. Тобто м'язи начебто потроху розчиняються, вони стають такими дуже м'якими, дуже такими пластичними. І разом з м'язами Всі наші системи розслабляються. Це така кругова порука. Коли ми розслабляємо нервову систему, вона дає сигнал м'язам для розслаблення. І так само, коли ми дихаємо і розслабляємо м'язи, тому що ми наповнюємо м'язи живильними киснем, елементами, м'язи розслабляються, і вони знов-таки дають ще потужніший сигнал нашій нервовій системі, що ми у безпеці і ми можемо відключити наш розум на час, розум може відпочити, і разом з розумом буде відпочивати наше тіло. Задача мозку зараз – це не генерувати думки і нам не слідкувати, не боротися з цими думками, не використовувати їх за призначенням, а просто подивитися на них і дати простір нашому мозку для того, щоб він увійшов у всі потрібні фази сну, потрібні для повноцінного розслаблення, відпочинку і відновлення. Ми відчуємо, що коли ми добре дихаємо, добре відчуваємо своє дихання, добре спостерігаємо за власними процесами тіла, ми відчуємо таку приємну теплоту. І ця теплота розливається начебто аж до кінчиків пальців ніг і рук, в голові аж до кінчиків вух. Ми починаємо начебто так занурюватись, тонути лагідно в нашому матрасі, в нашій подушці, під нашим одіялом. І це дуже приємне відчуття, тому що ми повністю позбавлені будь-якого тиску, будь-якої болі, будь-якого дискомфорту. Це дуже приємне відчуття. І знов-таки повертаємось до сканування тіла, зробимо це в цей раз з носочків наших пальців ніг, поступово переходячи вище на щиколотки, на ікроножні м'язи, на коліна, на стегна.
на задню поверхню спини, на живіт, на внутрішні органи, піднімаючись вгору до серця, до грудей. Потім відчуваємо власні кінчики пальців рук, зап'ястя, м'язи, лікті, плечі. Підбираємось до шийних м'язів. Шия дуже важлива зона. Вся тривожність зосередження в шиї, тому уважно скануємо, дивимося, чи нема там затиснень, чи нема там зажимів, твердостей. Якщо вони є, то концентруємо свою увагу там, при цьому дихаємо, даємо нашому тілу сигнал, що ми усвідомлюємо, що воно нам сигналізує про якесь напруження, усвідомлюємо це напруження і розуміємо, що зараз ми в безпеці, напруження може відступити. Піднімаємось до обличчя, ще раз скануємо, перевіряємо, чи всі м'язи нашого обличчя розслаблені, м'які.